Вітаю, друзі! Корупція позбавляє Україну підтримки. Французьке видання Франце Інфо оприлюднило статтю, як українські воїни сприймають корупцію влади. Не тільки нам соромно, читають європейські політики і громадяни, які питають, навіщо допомагати Україні, якщо їхні чиновники крадуть. Українські воїни втомились від корупції. В останньому скандалі за розтрату близько тридцяти шести мільйонів євро, призначених для закупівлі снарядів, в грудні затримали високопоставленого чиновника Міністерства оборони України. Боротьба з корупцією є вимогою Є С для прийняття рішення про членство України. Проте скандали тривають, і корупція стає пріоритетом для е, нашої держави. На жаль, ситуація відбивається на моральному стані солдатів. Сашко виснажений, коли запитують про потреби З С У та міжнародну допомогу, яка надходить повільно, він вибуха. Нас підтримують діти, допомога припиниться. Мародери навіть не ховаються, вони нічого не бояться. Позаду нього жестикулює інший воїн. Для корупціонерів куля в голову, мімікує він, простягаючи руку. У Києві все більше лунає гнів, на обличчі Андрія втома. Якби наш уряд і парламентарі не крали гроші, Європа продовжувала б нас підтримувати. Є багато тилових щурів, які наживаються на війні. Це призводить до смерті та страждань невинних людей. Воїн Олег обурений, він показує джгут, який довелось купити, щоб не використовувати армійські, неякісні китайського виробництва, які рвуться. Він також купив собі додаткове вбрання, аби змінити мокре. Українському солдату доводиться самому купувати навіть хороший бронежилет. Ми повинні купувати все, навіть медичне обладнання. Ця клята корупція. Володимир Зеленський оголосив про звільнення високопосадовців, а міністр оборони Олексій Резніков був змушений піти у відставку. Рішення, які вітають більшість українців, навіть якщо багато хто сприймає їх лише як показуху. Воїни вимагають справжньої революції з показовими покараннями корупціонерів, яку вони сприймають як зраду нації і держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!